Мої вітання всім. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. У студії Катерина Можаєва і далі про важливе на Закарпатті. Знову землетрус в нашій області зафіксували сейсмологи. За інформацією Головного центру спеціального контролю коливання землі, сталося вночі 27 лютого о 3:15 в районі селища Велика Добронь. В соцмережах люди активно ділилися інформацією, відчули вони поштовхи чи ні. За словами фахівців, землетрус стався на глибині 2 кілометрів, тому він був таким відчутним.
25 кілометрів від Ужгорода. Так як відчутний був там по координатам, ми визначили, що це район Великої Доброні. Сила землетруса була 3,2 по шкалі Ріхтера. Можна просто думати, що якщо в Туреччині відбувся такий сильний, серія таких сильних землетрусів, і там такі тектонічні процеси значні відбулися, а так як це рахується майже як регіональний для нас землетрус, ну там 1000 кілометрів і трошки більше, це рахується як регіональні землетруси, то могло бути, що трошки і Закарпатська область може відчути, тому що, бачите, Румунія вже відчула. Там 2-3 дня тому назад дуже велика серія була землетрусів.
Слідчі Нацполіції Закарпаття проводять досудове розслідування за фактом ДТП на Мукачівщині. Тут загинула 46-річна пасажирка однієї з автівок. Як відомо, 28-річна водійка автомобіля «Опель», здійснюючи маневр виїзду на головну смугу з боку села Клічаново, не надала перевагу в русі автомобілю марки «Hyundai Акцент», який рухався по головній дорозі в напрямку Ужгорода. У результаті відбулося зіткнення транспортних засобів. В аварії 46-річна пасажирка «Hyundai», жителька села Ракошино, отримала несумісні з життям травми і померла на місці. Також до лікарні госпіталізували обох водіїв транспортних засобів і пасажира «Опеля». Водіїв-учасників аварії освідчили, обоє за кермом перебували тверезі. Наразі в справі триває досудове розслідування. Збив жінку і втік. На лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на узбіччі автодороги між селом Теково та селищем Королево на Берегівщині виявили жінку без ознак життя. Поруч із нею знаходився велосипед. Поліцейські, які прибули за викликом, встановили, що загибла 63-річна жителька селища Королево.
Усі обставини події вказували на те, що на загиблу скоїли наїзд. Співробітники груп реагування патрульної поліції спільно з працівниками сектору кримінальної поліції Виноградова розпочали пошукові заходи і затримали причетного. Встановили, що наїзд на жінку вчинив 21-річний житель Тячівського району. Хлопець перебував за кермом свого авто «Ауді» у стані алкогольного сп'яніння. У нього виявили 1,19 проміле алкоголю. На його автомобілі правоохоронці зафіксували характерні для ДТП ушкодження. Зловмисники затримали. Санкція статті передбачає покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном від 5 до 10 років. Нещодавно по всій країні стартував третій етап пілотного проекту з енергоефективності, що стосується заміни ламп розжарювання старого зразка на більш економні. Відтепер у всіх відділеннях Укрпошти, навіть у найвіддаленіших селах, охочі ощадливіше використовувати електроенергію можуть замінити свої старі лампи на світлодіодні. На перших двох етапах така можливість була лише у жителів обласного центру Закарпаття та міст і селищ міського типу районного значення. Від моменту старту реалізації проекту закарпатці отримали у поштових відділеннях понад 130 тисяч LED-ламп. Водний тариф 28 лютого обговорюватимуть під час засідання сесії Мукачівської міської ради. Містянам дотепер загрожує ціна на водопостачання та водовідведення у розмірі 59 гривень 79 копійок. Рішення вкотре прийматимуть депутати на чолі з міським головою. Від минулого засідання сесії і дотепер люди активно обговорюють захмарний тариф на воду в усіх соцмережах. Кажуть, не готові платити найвищу ціну в Україні.
Ні, абонплата – це фіксована вартість за місяць, неважливо, чи ви спожили куб, чи спожили 100 кубів. Ні, 60 гривень – це за куб, ну 59. А це абонентська плата, це з одного плата з одного абонента. 12 за воду, 13 за водовідведення.
Долю води в Мукачеві повинні вирішити вже у вівторок, 28 лютого, під час чергової сесії міської ради. Чи вартуватиме мукачівцям куб води 59 гривень 79 копійок, покажуть лише голоси депутатів, міського голови і його команди, зокрема.
Що я голосувала за нашого мера, я дуже вірила, що він такий молодий, енергійний, навчався за кордоном. І наш місцевий, наш з нашого краю, і в такий час,
І саму велику ціну на Україні воду показати, це аж вообще ні в які рамки ся не вписує.
і в такий важкий час підняти, це просто насміхання над своїми і виборцями, і ті, людям, які йому довірили. Я, наприклад, дуже розчарована, чесно вам скажу, тільки одне.
І за депутатів як вибирали, вроді би за них самі теж ту воду п'ють, що ми, а такі ціни зробити. Ну це взагалі страх і несерйозно дуже, особливо в цей наш тяжкий час.
Це неповага до своїх
Виборців.
Пенсіонери взагалі не мають можливості платити за неї. То я не знаю, що там думають депутати, Андрій Собало думає. То ж нереально.
То тепер тяжко було платити, не то що. Так що най переглянуть, то обов'язково.
Мукачівці настільки обурилися попереднім рішенням виконкому і депутатів міськради, що терміново підготували петицію проти підняття тарифу та буквально за кілька днів зібрали необхідну кількість голосів, аби міські обранці таки врахували думку громади. Одним із ініціаторів петиції був і військовий журналіст, адміністратор Фейсбук-групи «Мукачево СОС» Володимир Горишняк. Він часто порушує болючі питання мукачівської громади на своєму ресурсі.
Навіть фахівці не можуть розуміти походження самого тарифу. Чому саме така цифра? Чому не 60, а, наприклад, не 70 чи не 50? Якихось розрахунків немає. Що стосується людей, вони так само, мукачівці, вони так само не розуміють, чому вони мають платити найвищий тариф в Україні.
За офіційними даними, якщо в Мукачеві нова ціна на водопостачання та водовідведення становить 59 гривень 79 копійок, то натомість в обласному центрі Закарпаття 42 гривні 86 копійок за куб. У сусідніх з нами Івано-Франківській чи Львівській областях 28, 24 і 25 гривень 88 копійок відповідно.
Тепер не на користь, я думаю. Під час війни був вже закон, що Зеленський вже піднімав, колись говорив, що під час війни нічого не піднімати, ніякі тарифи, ні на воду, ні на які другі сплати. Ну, тут є результат.
Ну, я не думаю, що вони керувалися думкою громадськості. Не знаю, звідки вони могли взяти, ну, таку цінову політику, бо це занадто, ціна занадто висока. Для Мукачева вона занадто висока.
Ну, не знаю, чи вони враховували інтереси громадськості, бо вони можуть зі своїх ресурсів, свого бюджету, чи як то своїх кишень, то відходять від того.
В власних інтересах, раз так підняли ціну.
Дуже негативно ставлюся. Ми, як пенсіонери, наприклад, нам дуже-дуже незручно мати такі великі тарифи.
Якраз у такий час, якби то мирний час був, знаєте, щось так, а коли і так люди так тяжко живуть, бо тяжко, знаєте, всі ціни підняті, та ще й тепер треба було, вже могли почекати.
Подорожчання води – одне з надважливих для громади рішень. Тим часом його міський голова Андрій Балога називає непопулярним.
Є популярні рішення, які приймаються, є непопулярні. Це не популярне. Я собі даю в цьому абсолютно звіт.
Питання води не просто популярне, а навіть надпопулярне рішення, запевнив Володимир Горишняк, який побачив реакцію людей і їхній масовий протест у своїй групі «Мукачево СОС». Місцеві категорично проти підняття тарифу, який необґрунтовано підняли більше ніж удвічі, та ще й у час війни в державі.
По-перше, це потрібно робити поетапно, а не сразу задирати тарифи на 114%. А по-друге, це робити після того, як, скажімо, будуть відремонтовані ті ж лавочки, будуть відремонтовані тротуари, будуть вирішена маса інших питань з благоустрою міста. А вже тоді можна ставити питання про підвищення тарифу. От буквально всі депутати, які є, вони мають прийти і проголосувати, і слухати не свій внутрішній голос, а слухати мукачівців, які в один час і одностайно, майже одностайно кажуть, що це не підйомний тариф, не об'єктивний тариф. І, в принципі, ну, він не може бути життєздатним, бо призначити тариф – це ще не значить, що його будуть сплачувати тариф. Це теж абсолютно очевидно.
Очевидно, що на водному питанні міський голова Андрій Балога хотів перевірити відданість йому депутатів та їхню сміливість у голосуванні. Для позитивного рішення на користь громади тут якраз і бракуватиме тих заборонених виключно Балогою, а не законом депутатів, яких дотепер міський голова не допускає до виконання своїх безпосередніх обов'язків. Тим часом, наприклад, в Одесі, Миколаєві та інших містах України обранці від усіх політсил без винятку, як до, так і після війни, голосують разом з усіма за важливі для громади рішення.
Якщо нема якихось рішень, судових рішень щодо участі, неучасті, правових аспектів, якщо нема підстав для цього, якщо людина не засуджена, якщо вона не якісь там, ну, з якихось інших причин, да, то, звичайно, тоді він має приймати, бо інакше це може трактувати просто як усунення від його депутатських, самоусунення, я перепрошую, самоусунення від депутатських повноважень. І це дуже потрібно розуміти. Відсутність навіть одного-двох голосів, воно принципово спотворює загальну картину голосування. Тому я ще раз кажу, тут дуже багато невизначеностей, незрозумілостей. І ще раз кажу, ті ж самі депутати, спочатку вони голосують, не, перепрошую, не депутати, а члени виконкому. Спочатку вони голосують проти тарифу, через 2 дні вони голосують вже типу за тариф. Так не повинно бути, так не повинно. І депутати так само мають мати якусь ізь. Звичайно, якщо є від загальної кількості депутатів якийсь певний результат, ми маємо йому підкоритися. Ну, це має бути абсолютно об'єктивний, а не викривлений результат, і тоді не буде кульгавих тарифів.
Питання водного тарифу тепер номер один для громади Мукачева. Тож 28 лютого мукачівці перевірять міського голову та його команду. На боці людей вони чи таки на захисті власних інтересів. І варто зауважити, що підняття води може стати лише першим із 10 подібних і запланованих у міській раді питань. Далі мукачівців можуть чекати і інші невтішні зміни та зростання цін.
Черговий довгобуд спортивної інфраструктури завершили і нарешті ввели в експлуатацію. Мова йде про тренувальну базу Ужгородського наукового ліцею Закарпатської обласної ради, а саме будівництво та реконструкцію критого 25-метрового басейну і спортзалу для ігрових видів спорту. Вдалося завершити проект, який розпочали майже 10 років тому і який з різних об'єктивних та суб'єктивних чинників гальмувався на всіх етапах. Загальна сума проекту близько 36 мільйонів гривень. Зараз сотні дітей, спортсмени та обдарована молодь отримали сучасну базу підготовки до змагань і реальний шлях до вищих спортивних досягнень. Припинили незаконну діяльність групи наркоторговців. Правоохоронці встановили, що троє вже раніше судимих за наркозлочини фігурантів налагодили схему зі збуту наркозалежним особам особливо небезпечних наркотичних засобів, таких як синтетичний наркотик ПВП, його ще називають сіль, та екстракційний опій. Затримали зловмисників одразу після передачі наркотовару та отримання взамін грошей. Практично всі такі зустрічі фігуранти проводили у себе вдома. Трьох підозрюваних у продажу наркотиків поліцейські помістили до ізолятора тимчасового тримання. За санкцією цієї статті кожному з них загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Оперативні заходи у справі тривають. Шістьох порушників виявили прикордонники Мукачівського загону у вихідні на кордоні з Угорщиною та Румунією. Троє з них надали комплекти фальшивих документів про встановлення факту здійснення догляду за іншими особами. Цікавим є й те, що всі троє закарпатці одночасно заїхали в пункт пропуску Лужанка різними автівками. Підроблене пенсійне посвідчення намагався використати 21-річний житель Житомирщини, а фальшиву довідку ВЛК 42-річний киянин, який також прямував через цей пункт пропуску. А 35-річний житель Харківщини мав намір виїхати до Румунії за системою «Шлях». В пункт пропуску Дякове громадянин прибув вантажним автомобілем ДАФ, яким керував інший водій. Під час перевірки прикордонники виявили кілька ознак, які вказували на те, що надані ним документи підроблені. До того ж, оперативники загону з'ясували, що мандрівник взагалі не має водійського посвідчення на право керування вантажними транспортними засобами, максимальна маса яких перевищує 7500 кілограмів. Тож прикордонники надіслали всі повідомлення до Нацполіції. Корона повертається. На Закарпатті почастішали випадки коронавірусу. Як і грип та ГРВІ, COVID-19 прокидається під час похолодання. Ймовірно, саме мінлива погода останніх тижнів та ігнорування основних правил захисту від інфекцій спровокували значний ріст захворювань в області.
В кінці осені минулого року був стрімкий ріст захворюваності на сезонні грип та респіраторні захворювання. Показники ж ковіду були мінімальними. Проте після нового року, як запевняють медики, корона знову нагадала за себе. Разом з тим, самі ужгородці цього не помітили.
Було такий стан, було перед Новим роком. Зараз пішло на спад.
Я дивлюся, що прийшло. Лично я привита 3. Прививки маю, так що в мене все гаразд.
Останні півроку не помічала серед своїх знайомих і взагалі серед рідних з мого оточення.
Ні, так не відчуваю, так все нормально, так я вакцинований.
Не відчуваю. Ну, не болеют, из знакомых точно. Так как я не отсюда, приезжий, то вообще тут не наблюдаю, чтобы люди опасались. Маски никто не носит.
Утім, медики легко пояснюють громадську необізнаність переважно легкою формою протікання ковіду, симптоми якого, по суті, повністю збігаються зі звичайними респіраторними захворюваннями – нежить, головний біль, ломота в тілі. Таких вірусних пневмоній, як були на початку епідемії, вже нема.
Якщо брати статистику, от лютий місяць закінчується, якщо в перших числах ОРВІ було, наприклад, 118 випадків по нашому центру, які зверталися до сімейних лікарів, із них зроблено швидких тестів 100 і позитивних не було ні одного, то от зараз на вчорашнє число із 125 тестів 37 позитивних. Тобто, з кожним днем тестуються в нас майже всі пацієнти, які хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції. Із них вже 190 тестів, вже 37 є позитивних. Інша частина – це інші вірусні інфекції. Тобто йде тенденція, от беремо на протязі цього місяця, росте.
Натомість ужгородці нарікають, що в цілому хворіють багато, та й серед рідних, знайомих чимало на лікарняному.
Все дуже погано, я сам навіть на лікарняному.
Хворіють, як правило, на грип. Ну, не всі важко, у когось там температура, хтось просто кашель, насморк.
На ковід ніяк не оцінюю тепер, я думаю, ну, зі знайомих нікого. От на грип сам хворів десь місяць назад. Дівчина хворіла. Ну, знайомих, друзі, мабуть, процентів 30-40 знаю, що хворіли.
За ковід навіть не замічаю, щоб хтось хворів, а з грип я і знайомі, і друзі.
Натомість медики нарікають, з початком повномасштабного вторгнення люди призабули про засоби захисту в людних місцях та обов'язковість гігієни рук, тому й шириться один зі штамів ковіду.
Штам омікрон, але який, саме це вже визначить лабораторія, нам донесуть, ми будемо знати. Але обстеження додаткових не потрібно, тому що якщо швидко почата антивірусна терапія, тобто результати хороші. Наші лікарі вже за цей період часу навчилися лікувати ковід і розуміють, що які можуть бути ускладнення у того чи іншого пацієнта. І знову ж таки, при якихось Якомусь перебігу хвороби нетиповому або ускладненому, ми зразу направляємо в інфекційну лікарню для лікування стаціонарного.
Медики наголошують, при перших симптомах захворювання та поганого самопочуття одразу ж звертайтеся до лікаря.
І на завершення спортивні новини. Мукачівець Василь Чіпак здобув бронзу на чемпіонаті України з греко-римської боротьби. З 24 до 26 лютого в місті Тернопіль відбувся чемпіонат України з цього виду спорту. Вихованець відділення греко-римської боротьби Мукачівської ДЮСШ Чіпак Василь в категорії 71 кілограм посів третє місце, чим підтвердив свій розряд КМС. Вітаємо спортсмена та його тренерів з успішним виступом на змаганнях. Цим повідомленням завершую випуск. Дякую вам за увагу. Спокійного тижня і до зустрічі на Першому кабельному.